Вітаю, друзі! В цьому відео я швиденько розповім про температуру в кемпері, як я переношу спеку в кемпері, коли на вулиці стоїть 40-градусна спека, що я роблю, як захиститися, вже власний досвід, як провітрюю, як нагрівається кемпер, що планую далі робити, що міняти, що вдосконалювати. Про це все швиденько розповім коротенько, змістовно в цьому відео. І далі буде ще наступне відео про маркізу, бо зараз передають дощі, там, можливо, вітер, ну не знаю, як вийде, але на днях теж зроблю відео про маркізу. І всім хочу подякувати за підтримку, за коментарі, за поради, дуже корисні поради. Дякую за теплі добрі слова. Ну і за допомогу, за підказки в коментарях. А зараз коротенько, швиденько, змістовно все вам розповім. От, друзі, зараз дивіться, все прошторив, щоб зняти відео, щоб було світло. І ось гляньте вон. Уже скільки у нас? Ну, майже 29 градусів. Ось так він швидко нагрівається. Але і так же і швидко і остиває, якщо все правильно робити. Я передивився теж дуже багато відосів, де люди там в теплих країнах проживають в кемпері, ну і кажуть, що типу там, в принципі, все круто, ну і в ньому не жарко. Але насправді, друзі, не робіть ті помилки, які я робив я. Ця будка нагрівається просто як пекло. Він дуже швидко, кемпер дуже швидко нагрівається, але і насправді він дуже швидко остиває і служить як термос. І ось дивіться, ось такі шторки, ну, придумала якась дуже розумна людина. Її треба повністю завішати всю кабіну. Реально. Є ось такі дешеві, двохсторонні. А є трошки дорожчий варіант. Ось такий. І їм треба завішати всю кабіну. Всю кабіну просто завішати, щоб там повний блекаут був. Тоді у вас буде будка, кемпер, як термос, і буде утримувати температуру. Далі, дивіться, якщо ви думаєте, що відкриєте люки, відкриєте вікна, як я спочатку теж так думав, то ніфіга, крім спеки, невиносимої, тут, ну, просто тут як в пеклі, ви нічого не отримаєте. Насправді, ось дивіться, є москітна сітка, є люк. Ну, наче би світло не попадає. Але насправді це все ерунда, тому що треба робити суцільну темряву. Коли ви замикаєте отак от всі люки задрайвите, щоб не проникало світло, всі повністю. І штори, на шторах, наприклад, зараз секунду.
Є ось така штора. Завішуєте, закриваєте. Але для відео я відкрию, бо темно буде. Повністю всі штори треба завішувати. Завішуєте, і тоді у вас буде класно. Тоді у вас не буде спека. Тому що кемпер нагрівається дуже швидко. Що я роблю? Перед тим, як, бо ми на вихідні, наприклад, вихідний день, коли там працюємо, не працюємо, а весь час майже знаходимося на вулиці, там біля води, гриль, туди-сюди, то і в кемпер дуже часто ходиш. Немає сенсу просто все зашторювати, він відкритий постійно, вікна відкриті. І за день просто набирається така спека, в кемпері доходить до 30 градусів. Це жах якийсь. Що я в таких випадках роблю? Я в цих випадках що роблю? Відкриваю люк, відкриваю двері, вмикаю вентилятор на обдув, щоб прогнати повітря, щоб був сквозняк. Потім все зашторюю. Ну, у мене кондиціонер є. Я вмикаю кондиціонер, вмикаю вентилятор, і буквально за якихось там 10 хвилин все охолоджується. Але при цьому я повністю все закриваю, закутую всі вікна, щоб був такий повний блекаут. Тоді воно, ну, реально, блін, допомагає. І ще зараз от я вам покажу секундочку. Просто якщо ви думаєте, що тонування це, воно щось захищає, ні хрена. Я теж так думав, і це була моя така фатальна помилка. Це була моя фатальна помилка. Я думав, що там якесь тонування, воно щось там допоможе, насправді ні. Кемпер дуже швидко нагрівається і реально там, блін, важко. Але в нього такий плюс, як він дуже швидко охолоджується і тримає температуру. А що я роблю? Наприклад, дивіться. <clears throat> Як сідає сонце ввечері, стоїть у нас спека зараз, ну, 40 градусів. Я просто на вечір відкриваю люки, і він дуже швидко, ну, протягом охолоджується. Потім все задраю, і в мене, блін, повний порядок. І якщо це будній день, а в будній день, ну, зачасту просто працюєш, то просто все зашторено. І ти собі тримаєш там температуру комфортно. Я там, наприклад, тримаю комфортну температуру, навіть спеку, яка стояла 25 градусів, вона спокійно. Навіть якщо у вас немає кондиціонера, ви рано ще, коли сонце не зійшло, провітрюєте люками, все задраюєте, щоб не потрапляло світло. Тому що я теж думав, наприклад, є москітні сітки, якщо ви просто, типа, люк у вас закритий, ви натягнули москітну сітку, вона щось, типу, затримує. Ні, вона через москітну сітку все одно сонце нагріває кемпер. А коли зашторюєте повністю блекаут робите, то навіть звичайні вентилятори, вони реально допомагають підтримувати температуру.
Ось я вставочку зроблю, де я покажу, що я тримаю там 25 градусів в кемпері. Друзі, от дивіться, я в кемпері тримаю температуру 20 25 градусів, як ви бачите. Ось, хоча на дворі спека. Буває там трошки менше, там 22. І це не дуже складно. І не завжди включаю кондиціонер, насправді. Тобто отака от штука. Ще я, до речі, замислився над покупкою такого вентилятора витяжки. Там він двохфункціональний. Вставочку вставлю зараз, побачите. Реально класна штука, він витягує тепло, можна витягувати тепле повітря і поставити, якщо у вас зона кухні, там де люк, туди вставити, він буде витягувати, коли ви готуєте ну, весь цей сморід від жарення, парення, і тепле повітря буде витягувати, а при необхідності, якщо погода комфортна, типу немає такого спеки, то ви можете прохолодне повітря в другому режимі запускати в кемпер, і буде круто. І, до речі, я дивився, що їх вистачає, типу, як на OLX можна знайти, так і на AliExpress. На AliExpress я там знайшов щось там в районі $100 можна замовити. Це з доставкою. І ось наразі думаю. Ще, друзі, буду далі додавати відоси, ну, вже на власному досвіду, там, з усіма моментами, там, що я буду тут міняти, змінювати, вдосконалювати. Все це буду викладати з цінами, з нюансами, якими я штовхуюсь. Все це покажу, буду показувати. І ще раз дуже вам вдячний за коментарі, за підтримочку, за те, що дивитесь. Дякую вам. Ось. Тому реально, блін, в кемпері буває дуже спекотно. Бо насправді навіть в тіні, коли ви стоїте і на вулиці плюс 40, то всередині плюс 30. Ось, і це, блін. <laughs> Як пекло таке, знаєте? <laughs> Тому не допускайте тих помилок, яких я допустив. Реально. Зашторюйтесь. Не дивіться, як я дивився теж огляди, як люди там приїжджають, десь там на Тенеріфах, або в Іспанії, або десь ще там в Португалії, на вулиці плюс 40, і вони показують, що у них все відкрито, вони там милуються океаном, і у них аля комфортно всередині там. Ня. Реально не. Знаходжусь в Польщі, <laughs> на вулиці плюс 40, всередині плюс 30. І це при тому, що я, ну, стараюся його ставити десь в тіньочку, щоб десь тінь була від якихось дерев.
Але все одно тридцятка просто, як у вас все розшторено, тридцятка всередині набігає аж бігом, якщо на вулиці 40. Ось. Ну і я ж, як я казав, що швидко остиває. Дякую, друзі. Далі буду ще розповідати по поводу витяжки, маркізи, все це зніму, все це покажу. Нехай щастить вам.